Сторінка сто десята. Повість. Художні твори бувають різних видів за формою, змістом, обсягом. В одних діють два-три герої, в інших багато. Зважаючи на такі особливості, літературні твори поділяють на жанри або різновиди. Багато жанрів ви вже знаєте, серед них казки, міфи, легенди, народні перекази, байки, вірші, оповідання. А ось новий для вас жанр – повість. Повісті властиві такі ознаки. Прозова мова, великий обсяг, декілька або багато героїв, розповідь про події. Отже, повість – це великий розповідний прозовий твір, у якому широко змальовано життя одного або кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями часу. Художній твір «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» за жанром повість, адже ця книжка велика за обсягом, з ілюстраціями і без скорочень сто двадцять сторінок. Вона написана прозовою мовою, хоча в деякі розділи автор увела пісеньки, а вони написані віршованою мовою. У ній діє багато героїв, а різні важливі події відбуваються впродовж короткого проміжку часу. Крім того, ця повість казкова, адже в ній діють вигадані герої – Недороль Десятий, Недоштанько, Недопопелюшка та інші. Відбуваються чарівні події перенесення дівчинки Алі з реального життя у країну Недоладію, проникнення Алі в зачарований будинок через намальовані пальцем на стіні двері. Повісті бувають казковими, історичними, соціально-побутовими та інші. Найближчий до повісті жанр – оповідання. Воно, на відміну від повісті, значно менше за обсягом. Події в ньому відбуваються протягом короткого часу, а героїв, як правило, один або два. Більше від повісті за обсягом – роман. Але з цим жанром за шкільною програмою ви вперше ознайомитеся в дев'ятому класі. Це буде роман Куліша «Чорна рада».